Оскільки зараз сезон спаржі, ми з вами просто мусимо приготувати спаржу під сирним соусом Дор-блю. Це дуже смачно. Для цієї страви нам знадобиться рослинна олія, сіль, білий перець, вершки, сир Дор-блю. Е, ну, я просто обожнюю е, петрушку, тому вона теж буде у цій страві. Е, зіркою страви буде наша спаржа, також буде лимон е, і вершкове масло. І так, для початку ми вмикаємо нашу водичку, нам потрібно зачистити спаржу і бланшувати її. Десь дві-три хвилинки. І так, наша водичка закипіла, я трішечки її підсолю і кладу уже зачищену спаржу. Через дві хвилинки нам потрібно дістати спаржу і швидко зупинити приготування холодною водою. Допоки наша спаржа охолоджується, я швиденько зроблю мій улюблений соус. Ми беремо вершки у сотейник і одразу до сотейника кладемо сир Дор-блю. Концентрацію визначайте за смаковими якостями. Я люблю насичено так. Варто трішечки підсолити. І гарненько перемішуємо для того, щоб сир повністю розійшовся у вершках. На етапі ось такої однорідної консистенції ми додаємо рублену петрушку та додаємо до смаку, доводимо білим перчиком. І в самому кінці потрібно додати трішечки лимонного соку для балансу. Наш соус готовий, зараз я його скуштую. Зараз ми дістаємо нашу спаржу, це вже наступний етап. Промокнемо її паперовим рушничком для того, щоб вона не була волога, коли ми її будемо класти на сковорідку. Але перед тим ми зараз її замаринуємо. Кладу нашу спаржу до ємкості. Насправді все банально просто. Це буде перець, це буде сіль і рослинна олія. Чому так? Тому що основний акцент пікантності смаку буде у цій страві припадати на соус Дор-блю.
Ось така краса у нас виходить. І так, наливаємо трішечки рослинної олійки. Ну і викладаємо нашу мариновану спаржу. Зараз додаю шматочок вершкового масла. І так, спаржа практично готова. У самому-самому кінці додаємо трішечки лимонного соку для пікантності. І так, як ви самі бачите, ідеальна страва за пару хвилин. Я вже буду презентувати її. Викладаємо спочатку нашу спаржу. Поливаємо нашим соусом. Трішечки сиру нагору, бо я дуже люблю. Ну, це куштуємо обов'язково. М-м-м.